Система не зламана, система працює. І це є сьогодні серйозною загрозою. Скасування депутатської недоторканності – це, по суті, зняття одного з стовпів отої системи. Не факт, що система завалиться скасуванням депутатської недоторканності, але абсолютно точно, якщо ми повалимо цей стовп, то система стане хиткішою і нам буде легше валити інші стовпи.
Цей закон просто, ну, розриває корупційні схеми таким чином, що вся інформація про обіг бюджетних коштів, вона має вивішуватися на одному інтернет-ресурсі, відкрита для всіх.
Там будуть окремі розділи, на які саме витрати йдуть ці кошти. Можна буде подивитися всі документи, які, які підрядчики мають виконувати ті чи інші послуги. Тому там буде максимальний спектр інформації для того, щоб унеможливити корупцію, принаймні її попередити.